Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні, як я вже анонсував в посилочці від Артема, ці от всі телефончики перед тим і цей, зокрема, будуть телефони на огляді. Я більше ніж певний, що більшість з нас не бачили такого телефона. Це Samsung A шістсот шістдесят сім T, модифікація S G H A шістсот шістдесят сім в формі слайдера, тобто ніби дивиться, ну, телефон телефоном, а отут гопа! От, і маєте слайдер. Ну, красивий, дуже красивий телефон, але трошки мене засмутив, бо вмикаєте телефон, тріснутий екран. А так от зараз включите і побачите повністю робочий телефон. Але вперше розповімо про даний, даного звіра. Пам'ять ем, телефона двісті п'ятдесят шість на борту. Екран два і чотири дюйма T F T, матриця триста двадцять на двісті сорок пікселів. Бачите, красиво він вмикається. Модифікація називалася A шістсот шістдесят сім Evergreen. Модифіка... Вид слайдер. Розмір даного телефону сто п'ятнадцять цілих вісімдесят сотих міліметра. Це довжина телефону п'ятдесят п'ять цілих дев'яносто сотих, ширина телефону, товщина п'ятнадцять міліметрів, вага сто двадцять сім цілих шістдесят сотих грама. Тип матриці дисплею T F T двісті п'ятдесят шість мільйонів кольорів, двісті сорок на триста двадцять пікселів. В молитовній пам'яті двісті п'ятдесят шість. Підтримував також карту пам'яті microSD до шістнадцяти гігабайтів. Формат стандарт зв'язку G S M U M T S. І камера двохмегапіксельна, ну, яка брала розрішенням тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів. Ну, от бачите, таке о, коротеньке відео вийшло, бо більше про нього практично ніде нічого не пишеться. Дивіться, отак вони працює, всі клавіші, дивіться. Все працює. Слайдер працює. Дивіться. Хтось чи нажав його, чи ще щось, ну, буває ж таке, бачите? Їх і нажати тут м'ягенький екранчик. Ось таке в нас вийшло лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.